Знаний на все місто 15-річний Артур із Очакова на Миколаївщині – тутешня знаменитість. У поліцейських зведеннях він з'явився ще 2 роки тому, коли з крамниці викрав понад 70 пачок морозива. А нещодавно влаштував підпал у школі. Згорів весь клас, аби приховати крадіжку ноутбука. Далі детальніше.
Це біль нашого всього міста.
У першій очаківській школі тільки розмов про зухвалий підпал, що стався напередодні. Директорка спочатку веде вікна в щойно відремонтований клас для першачків.
Только то чуть-чуть больше было. Все остальное точно такое же.
І лише після цієї екскурсії заводить у такий само сусідній, понівечений вогнем.
Це вигорів повністю стіл. Ну, такий учительський, побачили там стіл. Ось тут вибите вікно було. Оце все, що лишилось від стола.
Скільки тут збитків? Наскільки?
Я думаю, що більш ніж на 200 тисяч.
Серед обуглених речей директорка одразу помітила, в спаленому класі бракує вчительського ноутбука. А коли надзвичайники повідомили причина займання – підпал, сумнівів, хто це скоїв, не лишилося.
Це не перша пожежа. До цього згорів будинок. Знищено декілька дач. Це постійне воровство телефонів.
Це директорка перелічує справи рук учня тієї самої школи 15-річного Артура. Підліток уже зізнався в скоєному, а раніше був причетний щонайменше до десятка схожих історій.
В нього просто нахил до руйнівництва. Він вкраде телефон, може тут його і викинути, тут його розбити.
Поведінку Артура обговорює чи не весь 15-тисячний курортний Очаків. Сусіди кажуть, їм лячно мешкати поряд із цим хлопцем.
Боимся, что делать. Его побили были недавно. Что-то было, ну, типа, что где-то что-то не воровали.
2 роки тому Артур вже був героєм сюжету «Вікон». Тоді ще 13-річний хлопець поцупив з місцевого ринку понад 7 десятків пачок морозива. Серед ночі металевим прутом відчинив холодильну камеру та викрав ласощі. Вже тоді і вчителі хлопці, і поліція, і навіть рідні визнавали – він агресивний, схильний до клептоманії. Аби приборкати Артура, рідним навіть доводилося припинати його вдома кайданками.
Если его только отпусти, он сейчас с дому что-то или унесет, или там где-то начудит. Как его отпускать? Собрали деньги на операцию, он их украл и унес. Кормил, поил там каких-то друзей. Брехло. Чего брехло? Это я тебя сегодня не пускаю, бо ты убежишь.
Тоді поліція обіцяла вікнам змусять батьків посилити увагу до сина, спрямує дитину на заняття з психологом. У міськраді розповідають, родина Артура вже кілька років перебуває на обліку в місцевій службі у справах дітей. Тут спільно з адміністрацією школи намагалися перевиховати хлопця. Утім визнають – безсилі. На дитину не подіяли ані заняття з психологом, ані перебування в спецзакладі.
Ну, позаминулого року мені довелося особисто відвозити цього хлопця до міста Первомайськ, в спеціалізовану школу, і по дорозі намагався з ним, ну, налагодити контакт. Це не контактна дитина. Він не йде на контакт з дорослими.
Тепер перевихованням хлопця опікуватиметься правоохоронці. Артурові вже виповнилось 15, і цього разу він не уникне відповідальності.
Під час спілкування він дійсно зізнався, що здійснив крадіжку в приміщенні класу. А з метою знищення слідів злочину він зробив підпал. Сказав, що підпал здійснив за допомогою рідини, яка знаходиться на території домоволодіння.
Артурові вже оголосили про підозру, чекати на суд відпустили додому. За крадіжку і підпал школи йому загрожує зо 6 років позбавлення волі. Луїза Єрьоміна, Богдан Іванов, програма «Вікна», СТБ.